З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію про перші побачення, які не вдалися, зате історії про них вийшли просто вогонь. На першому побаченні він довго копався в телефоні, потім показав мені фотку якоїсь фітоняшки і сказав: «Давай таку з тебе зробимо», хоча він сам був зовсім не Аполлоном. Він не дав мені переглянути список страв і зробив для мене замовлення сам. Це були вода та ніжна курочка з дитячого меню. Потім він з'їв половину моєї порції і в цей час так захоплено говорив про себе, що шматочки курки летіли в нього з рота, прямо мені в обличчя. Я віз її на вечерю, коли в моїй кишені завібрував телефон. Дивлюся на екран, а там повідомлення, яке вона надіслала мені помилково. Боже, він такий потворний. Я зупинився на заправці, дав їй трохи грошей і попросив купити пару лотерейних квитків. А коли вона вийшла, просто поїхав. Познайомилась із хлопцем в інтернеті. Запросив на побачення. Каже, зараз лише ненадовго заїдемо до магазину запчастин. Добре. Він пішов щось вибирати, а я хвилин 15 гуляла між полицями, розглядаючи непотрібні мені товари. Потім почала задкувати до виходу, взяла таксі та поїхала додому. Коли він запросив мене на побачення, він запитав, чи не хочу я піти повечеряти і яку їжу люблю. Я сказала, що завгодно, тільки не суші. Він відвів мене в суші-бар і сказав, що сподівається змінити мою думку. Він запросив мене до будинку своїх батьків, сказав, що вони приготували вечерю і хоче поділити його з ними. Я була збентежена тим, що на першому побаченні мене доведеться познайомитися з його сім'єю, але цього не сталося. Натомість він приніс мені тарілку в їхній гараж і сказав, що скоро повернеться і ми підемо гуляти. Він вечеряв із батьками, поки я сиділа в гаражі на самоті. На жаль, я не пішла. Побачення відбулося, і воно було найгіршим у моєму житті. Вона попросила зводити її до кафе чи затишного ресторану. Прийшли. Дівчина сказала, що зранку нічого не їла, і замовила багато смачної їжі. Принесли рахунок, я його сплатив. І тут вона видає фразу: «Ми з тобою не зустрічатимемося, ти не в моєму смаку, а за вечерю дякую». Прийшов разом із мамою, не сказав ні слова, говорила його мати. Повний допит про сім'ю, походження, здоров'я. На слово мені не повірили, відправили по довідки. Я сказала, що прямо зараз почну їх збирати, і пішла. Слідом мені сказали: «Поспішай, дитинко, ти в нас не одна така». Я в житті так не поспішала, як тоді, прагнучи якнайшвидше піти звідти.
Він сказав мені, що моя робота, тоді я працювала помічником зварювальника, це порожня трата часу. І я маю стати стоматологом-гігієністом, бо це професія, яка має майбутнє. Він запросив мене на побачення, на якому я просто мала сидіти і дивитися, як він катається на скейтборді. Заїхав за нею, а вона каже: поїхали швидше, мій чоловік незабаром повернеться. Не хвилюйся, ми розлучаємося, але я не хочу, щоб він побачив мене на побаченні з іншим хлопцем. Одне з найдивніших побачень у моєму житті було таким. Він говорив виключно про те, що не вірить, що раніше люди подорожували дерев'яними кораблями. Бо увага, а куди всі ці кораблі поділися? Мені написала незнайома дівчина та запропонувала зустрітися. Коли я прийшов у кафе, вона була там із дитиною. Вона залишила його мені, а сама пішла до туалету. Через 15 хвилин я захвилювався і попросив офіціантку перевірити, чи все з нею гаразд. У туалеті її не було. У мене не було телефону, і офіціантка допомогла мені викликати поліцію. Коли я йшов до машини, я зненацька побачив цю дівчину в кафе з іншим хлопцем. Виявляється, мені призначалася роль няньки, поки вона ходила на справжнє побачення. Написала дівчина. Побалакали. Пише, морозиво хочу. Було близько півночі, але я відповідаю, без проблем. Домовились, заїхав за нею. Зайшли до супермаркету, а вона як давай там набирати продукти, побутову хімію. Ще й усміхається, мовляв, вибач, що таке дивне побачення. А на касі запитує здивовано, ти що, не заплатиш? Я відповідаю, начебто тільки про морозиво йшлося. Заплатила сама і каже, відвези мене додому. І виходячи з машини, якщо грошей немає, сиди вдома. Він покликав мене до себе додому, написав адресу, щоб таксі приїхало. По дорозі попросив купити їжі. Я, наївна дурочка, так і зробила. Мовляв, він дуже втомився після роботи. А він усе зжер і заснув. Я поїхала. Він ще потім дивувався, чому я не хочу повторити такий чудовий вечір. Найжахливіше побачення було, коли він зробив мені пропозицію за першої особистої зустрічі, з кільцем та букетом, все як належить. До цього ми 2 тижні спілкувалися в соцмережах, а він уже вигадав імена нашим дітям і сказав, що я поїду з ним жити до Парижу.
До зустрічі зі мною дружина пішла на побачення з одним хлопцем у ресторан. Він не став собі нічого замовляти і дивився, як вона їсть. Сплатити рахунок їй довелося самій. А потім у кінотеатрі він увесь час дивився на інших дівчат. Тут вона з викликом запитала його: може, мені взяти у них номер телефону? І почула у відповідь: а що, ти правда зробиш це для мене? Все, сайти знайомств для мене табу. Навіть у голові не вкладається. На перше побачення хлопець приніс мені подарунок, сережки. Настояв, щоб я одразу приміряла. Я свої золоті зняла, а ті начепила. Звичайно, від несподіванки та радості думати забула, куди там він поклав мої власні сережки. Коротше, я пішла додому в тих дешевих сережках, а він пішов із моїми золотими. Моя подруга якось пішла на побачення з хлопцем, який сказав, що він найкращий у світі пародист. Ось тільки пародіював він тварин, а пародіювати голос козла у ресторані було не найкращим рішенням. На вечірці познайомилася із хлопцем, сподобалися один одному і пішли зі своїх компаній, просто гуляти містом. Мило балакали про все на світі так, наче знайомі вічність. Вранці він провів мене додому, ніжно поцілував, записав мій номер і запросив до себе на весілля. До речі, наступного дня, а вчора, виявляється, хлопчисько був. Щиро здивувався моїй відмові погуляти на його весіллі, а потім стати його коханкою. Мені багато дзвонив хлопець, який любив повторювати, що він син директора свіноферми. І коли я погодилася на побачення, він сказав: у мене до тебе запитання, дай відповідь дуже чесно. Ти голиш ноги? Я відповіла, що так, звісно. Він сказав «фу» і кинув слухавку. У 7 класі пішла з хлопчиком у кіно. У каси він спитав: а в тебе гроші є? Я заплатила за себе, але подумала: фу який. З того часу не розлучалися, він виявився ідеальним, просто мати грошей не дала. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.